Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів на вечір. Поїхали! Річі Фест виріс у небагатій родині і завжди мріяв здобути хорошу освіту. Йому вдається самотужки вступити до Прістона, проте тепер Річі необхідно самостійно оплачувати навчання. Незабаром він вирішує підзаробити в онлайн-покері і одного разу у повній впевненості виграшу ставить ва-банк усі свої гроші. Програвши велику суму, Річі вирішує розібратися, хто його підставив, та вирушає до Коста-Ріки, а саме до власника казино Айвена Блока. Той у свою чергу пропонує хлопцеві нову роботу, яка дозволить не тільки повернути програш, а й заробити набагато більше. Річі одразу погоджується на цю пропозицію, навіть не здогадуючись, що на нього чекає попереду. Брюс Кіннер – досвідчений детектив, якому доручили провести розслідування справи, пов'язаної з сімнадцятирічною Анджелою Грей, батька якої звинувачують у зґвалтуванні. Мати дівчинки померла, тоді як старший брат залишив рідне місто два роки тому. Натомість батько визнав провину, проте зовсім нічого не пам'ятає про свої вчинки. Розслідування ще більше ускладнюється тим, що Анджела придушила власні спогади і теж не може розповісти, що з нею відбувалося. Незабаром Кіннер звертається за допомогою до психолога Кеннет Рейнес, який розпочинає сеанси гіпнозу та розблоковує пам'ять дівчини, що згодом призводить до несподіваних відкриттів. Звичайний сонячний день на лондонському ринку обертається трагедією, коли серед натовпу вибухає припаркована вантажівка, що належить терористам-смертникам. Поліції одразу вдається затримати турецького іммігранта Фаруха Ердогана, лідера бойовиків, підозрюваного в організації вибуху. Відстоювати його права у суді довіряють двом адвокатам – Мартіну Роузу та Клаудії Сімонс, у минулому таємним коханцям, чиє спільне розслідування кидає тінь на британську розвідку, яка може бути причетна до інциденту.
Холіс Лучеті – офіцер поліції, якому одного разу доводиться піднятися на дах будинку, щоб відговорити молодого хлопця, який стоїть на краю карниза, від суїциду. Натомість Гевін розповів про причини свого вчинку. Він закоханий у свою підлеглу, в дуже милу і ніжну дівчину на ім'я Шана. Водночас обраниця Гівена продовжує любити свого чоловіка і не може розірватися між ними. Відносини у цьому любовному трикутнику призводять до трагічних подій, до яких залучається і сам Лучеті. Американський інженер Джек Дваєр вирішує розпочати кар'єру у новій американській фірмі в Камбоджі, тому разом зі своєю дружиною Енні та двома доньками прилітає до нової країни. Через деякий час, оселившись у комфортному готелі для іноземних працівників, сімейна пара почала потроху звикати до нового місця. Проте несподівано в країні розгортається масштабний військовий конфлікт. Тисячі озброєних місцевих жителів виходять на вулиці міста, провокуючи масові кровопролитні сутички з поліцією. Руйнуючи усе на своєму шляху, розлючений натовп прямує у бік готелю, де оселився Джек, жорстоко вбиваючи будь-якого іноземця. Білл Таггер пропрацював багато років у поліції, проте виявився звільнений за те, що стріляв у шістнадцятирічного юнака. Тепер він приватний детектив, якого несподівано наймає мер міста для стеження за своєю дружиною. Незабаром розслідування призводить до великого скандалу. Виявляється, жінка має коханця. Проте згодом цю людину вбивають, а через деякий час випливає історія з нерухомістю. Тепер Білл, який сподівався просто підзаробити, виявляється втягнутий у мережу інтриг та небезпек. Ві – звичайна старшокласниця, яка проводить весь вільний час за виконанням домашніх завдань. Одного разу подружки вмовляють дівчину взяти участь у популярній онлайн-грі, де учасники, які вибрали роль гравців, повинні виконувати завдання різного рівня складності. Ставши гравцем, Ві отримує перше кумедне завдання, яке полягає у поцілунку з незнайомцем, яким виявляється симпатичний хлопчина Єн. По мірі того, як гра починає набирати серйозні обороти, Ві доводиться робити з кожним разом все більше ризиковані вчинки, здатні призвести до жахливих наслідків.
Місцевих жителів невеликого містечка Авешот шокує новина про зникнення молодої дівчини Анни Лу, яка вирушила до церкви, проте так і не дісталась місця призначення. Незабаром до міста прибуває досвідчений інспектор поліції Фогель, якому доручили розслідування цієї заплутаної справи. Детективу не вдається знайти жодного свідка та жодної зачіпки, після чого він починає усвідомлювати, що викрадач не прийшов здалеку, зловмисник – один з місцевих жителів. Поступово Фогель наближається до істини, проте незабаром він потрапляє в автомобільну аварію, внаслідок якої втрачає пам'ять. Рейчел ледве справляється з купою проблем, які на неї навалилися, а саме важким розлученням, переїздом брата, звільненням і вихованням сина Кайла. Одного ранку, серйозно запізнюючись, жінка потрапляє в затор і починає сигналити водієві, який відмовляється їхати на зелене світло. Коли Рейчел зустрічається поглядом з чоловіком, той агресивно вимагає вибачень, а після того, як вона відмовляється, лютує і починає погрожувати жінці вбивством. Рейчел не здогадується, що нажила собі ворога, який не зупиниться ні перед чим, доки не надасть своїй кривдниці моторошний урок. Алекс Крос – досвідчений детектив, який працює в поліції Детройта. Одного разу його залучають до розслідування нової справи, в якій вже фігурує кілька трупів і зовсім немає доказів, які хоч якось вказують на вбивцю. Відвідавши місце злочину і помітивши те, що інші поліцейські пропустили, Алекс розуміє, що почерк вбивці дуже схожий на маньяка на прізвисько М'ясник. Детективу вже доводилося з ним стикатися і вдалося врятувати одну жертву вбивці, проте тоді зловмисник вбив дружину самого Кроса, і тепер його пошуки стають справою честі детектива.